Нещодавно я робила освітлення волосся. Блонд для мене це вау, але він потребує правильного догляду. Тому Hair Company isap підібрали мій особистий догляд залежно від моїх потреб, живлення та зволоження волосся, але без втрати кольору. Так, ну що, починаємо з тестування шампуня. Має дуже крутезний аромат. Далі наношу маску, яка інтенсивно живить волосся, дає еластичність та м'якість і, що важливо, зміцнює структуру волосся по всій довжині. Навіть після миття я відчуваю м'якість. Переходимо до найцікавішого. Моє волосся пористе і постійно пушиться. Isap мені порадили цей leave-in крем. Він має кактус та інжир у складі, що зволожує волосся, містить ферменти та силікони нового покоління, що має зміцнювати структуру зсередини, надавати волоссю блиск та гладкість. Подивимось, чи насправді він впорається з моїм пухом на голові. Вау, ви будете в шоці! Моє волосся настільки еластичне, зволожене і не має сухості, а найголовніше, воно не пушиться. Відчуття, ніби я вийшла з салону краси. Дівчата, це must have для пористого, пушистого волосся. Чесно, я в захваті.